Здоровенькі були, мої хороші. Пропоную вашій увазі крутезний, стильний, сучасний, надійний, економний і водночас потужний і в дуже крутому стані Renault Grand Scenic. Ця автівочка в нас семимісна, під капотом у нас один і сім турбодизель на сто двадцять кінських сил. Комплектація Bose. Машинка на дуже стильній комплектації. Отже, як можете помітити, максимальна лед-оптика, протитуманні фари, парктроніки перед-зад. На лобовому склі у нас знаходиться камера асистентів. Ця камера вміє зчитувати дорожні знаки, виявляти дорожню розмітку і ще багато цікавих функцій. Відразу на крилі красується шильдик Bose. Модні, стильні, оригінальні двадцяті диски. Також автівка оснащена безключовим доступом. В автівці присутні два ключі. Ось він працю-, спрацьовує дуже швидко. Дзеркала з електричним регулюванням, складанням, з підігрівом. Задні віконця мають легеньке підтон-, заводське тонування. Хромчик у нас знаходиться кругом вікон, на ручках і ось так на дверях. Ну, взагалі, машинка дуже класно виглядає. Це в нас Grand Scenic, подовжена версія, семимісна. І ще, друзі, що дуже важливо, як бачите, на дворі вже сніжок, а це означає, що незабаром скоро буде ходити Миколай. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на, на мій канал. Е, на моєму каналі скоро Миколай буде роздавати подарунки. Renault Grand Scenic в цьому кузові дуже стильно виглядає, що попереду, збоку і також позаду. Задні фонарі в нас також йдуть ледовські. Зараз ми так провідкриємо. Дуже стильно, круто виглядає. Так, отже, це в нас версія Grand Scenic, це в нас семимісна версія. Я зі своїм зростом метр вісімдесят сюди поміщаюсь позаду вообще без проблем. Шторку цю можна заховати в цей органайзер. Присутній у нас також е, фаркопчик, і оскільки це у нас комплектація Bose, музичка, відповідно, у нас також Bose в даній комплектації. Тут знаходиться в нас сабвуфер. Відповідно, кому буде потрібно більший багажник, тут є такі класні, нажимаєте на кнопочку і от, відповідно, всі крісла складаються. Ви получаєте здоровезний вмістимий багажник. Відповідно, задні спинки сидінь також можна складати прямо, прямо із багажника.
Продемонструю вам задній ряд для задніх пасажирів. Відповідно, тут ви будете возити своїх рідних, друзів. Ось, друзі, подивіться, скільки, скільки ж тут місця. Можна ноги вперед, назад, в боки, кому як зручно. Відповідно, три сидіння йдуть окремо, регулюється все. Ой, не окремо, друзі, мається на увазі сорок на шістдесят. Це все регулюється вперед-назад, їздить, складається все окремо. Для задніх пасажирів два ю ес бі виходи, також розеточка така на дванадцять вольт. Ось такий здоровезний ящик для речей. Тут в нас ось такою шкірою оздоблені задні сидіння. Буде зручно, якщо ваші маленькі будуть діти, і вони тут ногами і так далі. Звичайною тряпочкою протираєте, і все буде у вас чистенько, гарненько. Автомобіль сімейний, дуже вмістимий. На зиму зараз він дуже теплий, там є підігріви для ніг, також дефлектори знаходяться в стійках для задніх пасажирів. Є встановлений автоматичний догрівач в системі, отже, автівочка прогрівається дуже-дуже швиденько. Ще в цьому відео вам, друзі, зараз швиденько перейдуся по лакофарбовому приборчику, попікаю, покажу вам, що автівка вся в рідній фарбі. Машина дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нагадую, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, оригінальний, підтверджений і перевірений. В автомобілі все технічно справно, по діагностиці також немає жодних проблем. Дуже круто виїжджає ось цей ящик. Документи на покупця, договір купівлі-продажу, все повністю безкоштовно. Робиться в цей же самий день, коли ви придбаєте автомобіль. Здоровезний підлокітник, там багато місця, багато крутих різних ніж. Що немало важливо, це в нас є підігріви сидінь, максимальний монітор, Android Auto, CarPlay, все підтримується. Коробочка в нас автомат шестиступінчастий. Швиденько бігло по лакофарбовому, це все в мікронах. Отже, капот у нас в заводській фарбі. Нагадую, в автомобілі нічого не знімалось, не крутилось. Передні крильця в Renault йдуть пластикові. Ось водійська дверка. Друзі, кому буде потрібно професійний прибор перевірених продавців з гарантією і по класним цінам, відповідно, посилання залишу вас на сайти. Посилання залишу під відео. На сайті Profiline точка ю а з промокодом SKRABUT ви відразу ж миттєво при замовленні получите знижку п'ять відсотків на будь-який товар.
Це пластик у нас. Верх автомобіля також у нас не фарбований. Кришка позаду у нас йде пластикова. В ній, друзі, знаходиться, дехто думає, що це пластмаса і все. В цих дверках знаходяться металічні різні кронштейни, кріплення, і, відповідно, просто зверху це все кріпиться. Бо дехто думає, що це пластмаса і, і все. Це все продумано і інженерами, і зроблено класно і надійно. Друзі, відповідно, кому сподобалось відео або хто хоче допомогти підтримати канал, обов'язково ставте лайк під цим відео, щоб якомога більше людей могло побачити цю автівочку. Ось, як бачите, вся автівка в рідній фарбі, нічого не знімано, не кручено. Взагалі кузов дуже-дуже збережений, салончик аналогічно. Присутні ще омивачі фар, оскільки в нас максимальна оптика. Ось, безключовий доступ спрацьовує без проблем. Сядемося за... Так, з лакофарбовим ми завершили. Так нас вирішила привітати автівка, коли ми все запускається чітко. Зараз ми скрутимо мультимедіа. Отже, оригінальний, у нас автівка попереджає, що можливо ожеледиться. Ось пробіг сто дев'яносто вісім тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Дуже стильна, класна, класна сімейна автівочка. Запуск двигуна з кнопочки. Всюди ось така, такий класний шовчик. Так що, друзі, кому цікаве, класне таке надійне авто, ось амбієнт підсвіточка. Так що звертайтеся. До речі, автівочка буде по класній, дуже класній, солодкій ціні. Як за таке авто відносно нашого українського ринку. Ці всі шкали можна виставляти. Тут є в нас в районі п'яти, здається, п'ять кольорів на вибір. Ви можете вибирати різний колір і вибирати різний стиль е, собі приборів. Кому, відповідно, що як подобається. Зараз включу оптику. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати класні, класні автівочки з Європи з оригінальними, перевіреними, підтвердженими пробігами. Відповідно, всім дякую, хто додивився до кінця. До нових відео. Всім пока-пока.